Привіт! Знаходимось ми на перемичці, на провулку Весняному. Приїхали дивитися Чорновий таун. Великий, гарний, з територією ззаді ще. Погнали на екскурсію. Отже, провулок, не знаю, чесно, який там шостий, <laughs> тупік. Це буде вже трохи пізніше, понятно. Тут у нас ідуть ще, бачите, такі робочі процеси. Від забудовника тут буде асфальт, гарненько, рівненько, і показую вам Чорновий таун. Заходимо, тут у нас зустрічає коридор. Йдемо далі. Відразу у нас кімната така, може бути як гостьова, тещина кімната ще її називають. Далі санвузол. Дивіться, бачите, тут кімната, то вже санвузол у нас йде. В санвузлі тут собі туалет, раковина, душ може бути. І оця от ізюмінка — це велика кухня, студія. От тут кухня стає.